Перейдемо до зовнішніх особливостей. Станція має корпус товстого металу, що говорить про надійний захист усіх внутрішніх компонентів від пошкоджень. На лицьовій частині є панель, виконана з глянцевого пластику. Сам пристрій стоїть на колесах для зручного транспортування. Задні колеса можна окремо заблокувати для встановлення станції на одному місці. По бокам є дві рукоятки для того, аби можна було зручно пересувати станцію. Пройдемось тепер по портам. На лицьовій панелі знаходиться блок з виходами постійного струму. Зліва розміщено два виходи D C дванадцять вольт. По центру чотири порти U S B Type A, а за ними один вихід U S B Type-C. Нижче цього блоку пластиковою кришкою прикриті чотири розетки двісті двадцять вольт. На зворотній панелі станції в лівому верхньому куті розміщено порт U S B Type-B для підключення станції до комп'ютера. По центру U S B Type-A для підключення її до мережі Wi-Fi. У правому куті знаходяться безпотенційні контакти управління. Варіантів їх застосування багато. Вони можуть бути використані для пуску навантажувачів, наприклад, охоронних систем, освітлення та навіть генератора. Також для відстеження стану пристрою та автоматичного переведення живлення з мережі на станцію. Усе це демонструє той факт, що прилад можна не просто використовувати як джерело живлення, а повноцінно інтегровувати у розумну систему енергопостачання.